Доброго дня, шановні товариші! Сьогодні у нас на огляді продукція компанії James Cook і, власне, їхні, можна так сказати, енергетичні або перекусові, як би так сказати, батончики. Тут представлена фактично вся лінійка їхніх батончиків. Це льон м'ята, кокос з синіми родзинками, журавлина смородина, арахіс курага, вишня какао, горіх в шоколаді, кокос в шоколаді і фініки із соняшникове насіння. На кожній упаковці ви можете подивитись їхню калорійність, а зараз, буквально через хвильку, ви зможете також ознайомитись з внутрішнім складом. Отже, починаємо. І перший наш м- підопитний – це фінік і насіння соняшника. Така доволі, такий доволі, будемо називати це брикетиками, да? Доволі цікавий брикетик, звичного вигляду, як для фініків і насіння. Нічим не пахнущий. Фініки бачимо, вірніше насіння бачимо, а фініки тут у вигляді пасти. Будемо пробувати. Прикольна штука. Як на мене, занадто за солодка. Насіння відчувається. Хто любить дуже солодкі батончики, людям зайде. Наступний претендент у нас ось такий класичний чоколадин. Це у нас горіх у шоколаді. Ось такий там мелений горішок. І ця, цей батончик нагадує мені шоколадку мого дитинства. Тобто смак самого шоколаду, ну, десь дуже-дуже-дуже схожий на той, який я їв в дитинстві. Горіх залишає трошки таку гірчинку за собою. Не такий солодкий, як попередній. Загалом також приємна штука. Ну і кокос, сині родзинки.
Цікава така штука. Кокос а-ля Баунті, незрозуміло. Родзинки придають такої цікавої кислинки. Ну, можна сказати, що це також смачно. В принципі, з усіх трьох, напевно, найбільше зайшов все ж кокосовий. Але всі три доволі гідні представники. Ну, ми продовжуємо. У нас далі журавлина і чорна смородина. Чимось схожий на фінік по зовнішньому вигляду. Будемо, блін, пробувати. Прикольна така фруктова штука. Не сильно солодка. Дуже така журавлинна. Класно. Однозначно прикольна штука. Вишня какао. Такий <clears throat> темно-коричневий брикет. Пахне дуже какао. Ой. Ви колись їли м- якесь тістечко з вишнею і какао? Ну, якщо так. Ой. На... Як на мене, не дуже приємний батончик. Какао таке гірчить, гірчить, гірке, гірке. Вишня кисла. М-м- на любителя. Ну і кокос в шоколаді. Типу баунті. Ух ти. Ну, не такого трошки баунті я чекав. Кокос тут перемішаний з чимось. Спробуємо. Якщо з виду це не кокос, ну не баунті, то на смак майже баунті. Тобто, доволі таки також прикольна штука. Ну, всі три, напевно, зачетні, окрім вишні какао. Ну, не на мене. І залишаються два батончики. Це в нас арахіс курага і льон м'ята. Почнемо з арахіса кураги. Я думаю, воно не сильно буде відрізнятись від фініків.
Буде відрізнятись. Воно не таке солодке. Зап... м, смак приємний. М, прикольна штука. Ну і останнє. Ну, хлопці, дівчата, і хто дивиться на запах, це як ментолова жвачка. Ох, йо. Я не люблю м'яту. Ой-йо. Фу. Ой-йо. Ну, може воно корисне, може воно прикольне. Но я ніби зубної пасти поїв. М-м. Явно не моя штука. Явно. Ну, короткий мікрорейтинг. Е, ми так поділили в три групи, можна сказати. Самий топчик — це журавлина, чорна смородина і арахіс курага. Журавлина, чорна смородина топчик, тому що ти нібито нахавався свіжих-свіжих ягід, дуже класно освіжає. Арахіс курага не солодко, прикольний арахіс, дуже класний батончик. Є. Друге місце — це непогані батончики, які, в принципі, також зайшли, але вони гірші трошки на смак, як попередники. Це кокос сині родзинки, кокос в шоколаді, горіх в шоколаді. Самий, скажімо, відстаючий горіх в шоколаді через гірчинку горіха, але, знову ж таки, це на любителя. А так, загалом, також класні батончики. Ну і м- ті, які можна сказати, що не сподобались. І пояснимо чому. Фіник і насіння соняшника. Дуже солодко, страшно солодко. Но після нього хочеться випити величезну кількість води, тобто, ну, особисто мені не зайшло. Вишня, какао. Какао з гірчинкою, вишня з кислинкою. Поки жуєш класно, як тільки прожовуєш, смак мені не до вподоби, але попробувати було варто. Ну і люта для мене жесть. Це льон м'ята. А, ніби наївся зубної пасти. Можна якось щось продумати з рецептом.